Ушли назад! Ушли назад! Им блиндаж! Все, ждем! Я вас люблю, пацаны. пять четыре, пять четыре, Моисей плюс карандашами на первой точке.
Він був абсолютно безстрашним чуваком. Він не боявся нічого, в будь-які там, будь-які там, коли треба кудись іти, то от він завжди був першим добровольцем.
Чем забил, всем бои. Под обстрелами, под всей хуй. Воды не пили два дня. Все хуй. Соседнюю посадку взяли. Кричат, хуй сдавайтесь.
Вітя був дуже сміливий і завжди ж кругом йшов перший. І ніколи ні від чого не відмовлявся. Він, він, він шутив, він постоя-, постійно шутив.
Це був би один з кращих письменників в Україні, який би розказував про війну так, як ніхто в світі про неї не міг би розказати.
Воюем мы, походу, против самых настоящих чеченов.
Його позивний Мед, але називали Мойсеєм, бо він, як і біблейський пророк, вів за собою і так само виводив з позицій, але вже останнім.
Ну это чудо, что все живые, у двух контузия.
Те, що син з перших днів повномасштабки пішов добровільно воювати, мати дізналася вже із його соцмереж.
Я прочитала в інстаграмі, він написав, що мені двадцять сьомого березня, йому було двадцять другого року, йому було двадцять два роки. Він написав, мені сьогодні двадцять два, і історія вершиться, і я не можу оставатися осторонь. І я зрозуміла, що він вже для себе все рішив. І побачила вже наступну фотку, фотографію в інстаграмі, де він був в військових штанах. Спочатку він не признавався, казав, що волонтерством займається. Але потім вже я узнала, що він навчальну підготовку в Стугні проходить. І так почалася його військова кар'єра.
Олена каже, ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли почалася війна, шкодував, що не може піти на неї, але тоді йому було усього чотирнадцять.
Дуже любив читати, дуже любив, цікавився історією України. До чотирнадцяти років був мега спокійний і мега домашній. А з чотирнадцяти років, якраз йому було чотирнадцять років, коли був Майдан, І ці події його сколихнули, і він став ну, приймати участь в різних мітингах, акціях протесту. І мій спокійний хлопчик десь дівся. І почалось моє неспокійне життя.
Віктор доєднався до ультраса Полтавської Ворскли, любив своє місто і футбольний клуб, але у двадцять другому році став на захист спершу Київщини, потім Бахмута. Починав від кулеметника, а пізніше став пілотом Б П Л А.
Те, що він казав, кожна його фраза ставала мемом просто всюди, де він знаходився. Ну, ми до сих пір спілкуємось його фразами. Я не знаю, коли ми літали там на дроні, і він там летить за якимось цим там к***ом, який там ховається десь в кущах, і він сидить і таким єхідним голосом такий: «Вот ти карасики на крючочки». І ми цю фразу запам'ятали, ми її використовуємо до сих пір, там, типу, ну, от там на позиціях і так далі.
Вот ты карасики на крючочке. Д. Жан-Клод Ван Дам.
Віктор брав участь у запорізькому контрнаступі, далі бої за Торецьк, де стримували російське просування.
Такая вот дискотека на работе. Форест Гамп, вторая часть.
Всюди, де б не був, його фірмові жарти і вогонь в очах.
Віктор був однією з небагатьох людей, яких я знав, які можуть знаходити спільну мову абсолютно з усіма. Будь-яка компанія, він п'ять хвилин в ній знаходився, він вже свій, він вже з усіма там братається, розказує приколи, щось там сміється, щось там з когось і так далі.
Красавчики, молодцы, мужчины, вы, вы очень, очень большие молодцы. Робота Віті Меда зроблена.
Він був феноменальною людиною. І поєднання ось цієї простоти і ось цього неймовірного совершенно вогника цього в очах – це щось, чого я не бачив більше ні в кому. Віктор був найбільш такою визначною людиною, з якою я пересікався за час роботи на фронті за три роки.
Падай, падай, залазь, залазь, залазь! Чекайте, чекайте ще двох! Все, брат, удачи!
Віктор не боявся смерті, небезпека його вабила, тому рвався стати штурмовиком, розповідає мама. І саме в Торецьку отримав перші подібні завдання.
Всі, хто мені розказує, що Вітя був дуже сміливий і завжди ж кругом йшов перший.
Тут не ходят, пацаны! Быстрее наша тут ты что травишь?
Він не сумнівався, що прорветься сам і поведе за собою побратимів.
Він мені казав, мама, оце на Торецький він казав, що мама, я якийсь заговорений, вони на мене стільки снаряду витратили. Каже, я ж стільки не стою. Ну, він, він, він шутив, він постоя, постійно шутив.
Ушли назад! Ушли назад! Под навес!
Им блиндаж! Все, ждем. Я вас люблю, пацаны.
За лічені дні після важкої оборони Торецька Віктор у складі дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади поїхав на свою останню операцію. Рідним сказав не одразу, але мама зрозуміла – син на Курщині.
Сейчас мы за границей. Привет, подписчики. Гляньте, какой у меня бунгало.
Ну, а думаю, боже, ну що може, яке може бути місце страшніше, чим Торецьк? Але це написав, що переїжджають на Харків, на Харківський напрямок. Потім вже написав, що ми під Сумами. Ну, це на протязі одної доби він мені все підписувався. І під Сумами, а ми ще ж не знали тоді про наступ, що буде наступ на Курщині. А потім вже через пару днів я кажу, Віть, так пазли складаються. А він каже, а нічого не треба, мам, нічого складувати. Каже, я дуже рада, я хочу тепер повоювати на їхній землі.
Ці кадри – останні зняті дні життя Віктора в повному оточенні, без води і додаткових боєприпасів, впритул до кадирівців.
Воды не пили два дня. Все хуй. Соседнюю посадку взяли. Кричат, хуй, сдавайтесь. Обещают голову от. Ну, мы им вчера насыпали тоже нормально. Ты мне, чеченец, ебаный, голову отрежет.
Вже він як на Курщину попав, мене, він мені не дзвонив, ми тільки переписувалися. Він написав, ми їдемо стабілізувати опасне місто. І мене не буде сім днів на зв'язі. І після цього на четвертий день прийшла мені з воєнкомата. Верні, визвали воєнкомат і сказали, що Вітяша загинув.
Пізніше стало відомо, що Віктору пропонували здатися у полон і зберегти життя, але він обрав битися до останнього патрону. двадцять другого серпня двадцять четвертого року він загинув.
Да, вообще, походу мы в окружении, и у нас второй день. Может быть, это последний видос.
Воюем мы, походу, против самых настоящих чеченов. Патронов почти осталось от Что, последний бой Витьки Медяника. Ну, как минимум, мы чеченам дали.
Ці відео рідні змогли побачити тільки після загибелі Віктора, коли побратими повернули його телефон, увесь побитий з тильної сторони, але з уцілілим екраном. Олена каже, так він допоміг, аби світ дізнався про нього.
Він загинув в оточенні кадирівців. І два, двоє суток був страшний штурм, і їх оточили. І я це побачила на телефоні, який мені, на його телефоні, який мені повернув. І я побачила, як все відбувалося. Я була вражена, наскільки він досвідчений, наскільки він все розуміє, що, що це кінець, і наскільки він спокійно і хладнокровно тримається.
Навіть росіяни присвятили Віктору не одну статтю, бо він їм не підкорився.
І потім про ліквідацію бойовика київського режиму писали, писали багато рашистських видань. Аргументи і факти на перших полосах. Він же ж був футбольний фанат Ворскли. Може, це їх тригернуло, тому що кругом були фотографії Вітюшині, перечеркнуті красним. Последний бой футбольного фаната, ну, в такому все это. І на сайті кадировців я побачила теж, що вони хвастались, що командир відділення АІД хвастався, що його відділення уничтожило Вітю.
Майбутнє Віктора Медяника могло скластися зовсім інакше. Він міг би стати блискучим письменником. Його побратим Вадим каже, Мед писав, але не публікував свої тексти. І шкода, що вже не зробить цього.
Ну, для мене Віктор – це от така дуже талант, який не встиг розкритись. Я, те, як він розказував історії, те, як він говорив, те, як він вів себе, він неймовірно манерний чувак, він абсолютно безстрашний, він просто неймовірний такий персонаж літературний. І мені дуже сумно було, що він не розкрився, що він не встиг через те, що трапилось, що він не встиг розкрити свій талант так, як мав би. Тому що це був би один з кращих письменників в Україні, який би розказував про війну так, як ніхто в світі про неї не міг би розказати.
Американський журналіст Джейсон Беліні, почувши історію Віктора, зняв про нього документальний фільм. Його номінували на Еммі. Його показали і в Штатах, і в Україні.
Просто апартаменты для себя делаю. Такое пулеметное милое гнездышко.
Він дуже багато жартував про свій кулемет, який він назвав місіс Сьюзі.
Миссис Сьюзи. Очень даже довольны, да, миссис Сьюзи?
Коли я побачив відео, я зрозумів, що він дуже незвичний хлопець. Він дуже смішний, і це в ньому приваблює. Я думаю, що світ повинен бачити цей фільм. Такі, як Віктор, дуже яскраві молоді люди, яких ми втрачаємо. Це абсолютна трагедія. Це не лише те, що Україна втрачає, це те, що втрачає цілий світ.
В його рідному місті Полтаві улюблений клуб Ворскла після загибелі Віктора присвятив йому цю гру.
Все готово до старту сьогоднішнього поєдинку, і на полі з'являється Кіра Дудник, сестра вболівальника Ворскли, а політичного активіста Віктора Медяника з позивним «Мед».
Його близькі звернулися до президента України присвоїти Віктору Медянику, який віддано боровся до останнього подиху в боях, звання Героя України. Петиція вже набрала двадцять п'ять тисяч голосів.
Я вас люблю, пацаны. пять четыре пять четыре Моисей плюс карандашами на первой точке.
Дарина Трунова, двадцять четвертий канал.